Артилерія головний інструмент сьогоднішнього протистояння і основа сучасних воєн. Така зброя дозволяє знищувати укріплені позиції ворога, прикривати наступ піхоти, і що найголовніше трощити важку броньовану техніку суперника. На жаль, в сьогоднішній війні російські окупанти переважають у технічній кількості, зокрема й артилерії, яку сьогодні використовують для руйнування цивільної інфраструктури та повного знесення українських міст. В ЗСУ немає достатньої кількості такого озброєння, щоб можна було говорити про паритет, особливо в артилерії. Однак, завдяки стратегічному партнерству зі Сполученими Штатами, ми сьогодні отримуємо не тільки десятки одиниць таких гармат, але й маємо нагоду здобути якісну, технологічно потужну зброю для протистояння російській агресії. Уявіть собі, артилерійську систему, де бортовий комп'ютер може самостійно керувати вогнем. Башта обертається на 360 градусів, а це рідкість для сучасної артилерії. А сама зброя користується популярністю в десятках країн. Тобто, це означає, що проблем із кількістю таких установок чи голоду боєприпасів не буде. Йдеться про М109 «Паладін» Паладін, одну із найпопулярніших і найпотужніших сау на планеті, і завдяки США вони вже працюють на благо нашої країни. Мабуть, варто почати з того, що М109 «Паладін» — це стандартний натівський калібр 155. А це означає, що проблем із боєприпасами не буде. Адже всі установки цього калібру мають стандартний боєприпас. Усе залежить тільки від типу: фугасний, бронебійний, підривний чи може навіть більш сучасний, як от М982 — Це високоточний 48-кілограмовий керований GPS системами снаряд, який коштує 112 тисяч доларів. І це всього лише за одиницю. Але, зважаючи на його характеристики, ціна доволі виправдана. Радіус відхилення звичайного снаряду десятки метрів. Коли йдеться про екскалібур, це питання 4 метрів. А така точність уже дозволяє трощити російську техніку, навіть якщо вона ховатиметься у дворах чи за перешкодами. Та й взагалі з такою точністю можна цілитися прямісінь в прямісіньковоком. І це при тому, що над розробкою САУ М109 Паладін почали працювати ще у 60-х роках. Свого часу вона побувала в багатьох гарячих точках планети, починаючи від в'єтнамської війни і до сьогодні закінчуючи російсько-українською. Словом, універсальність свою за ці роки Паладін довів уже не один раз. Ця зброя настільки популярна у всьому світі, що штати експортували її у понад 40 держав. А найголовніше її плюс у тому, що будь-яка держава, яка має сау на озброєнні, може модифікувати її як захоче. Саме тому у світі існує більше десятка різноманітних версій цієї зброї. Універсальність у використанні й простота в модифікаціях зробили цю сау однією із наймасовіших на планеті. От, до прикладу, у стандартній версії на озброєнні, крім основної гармати, встановлений 12-міліметровий кулемет. Нічого незвичайного, це нормальна практика для артилерійських установок. І такі кулемети потрібні для самозахисту. Однак за потреби, в залежності від методів війни, специфіки ведення бою та особливостей місцевості, туди можна встановити будь-який інший кулемет, чи навіть спеціалізовану ракетну установку. Трохи про тактику-технічні характеристики такої зброї. Найважливіше те, що ефективна робоча дальність цієї сау від 18 до 30 кілометрів. Це більше ніж в артилерійських установах росіян, які кладуть снаряди на 20 кілометрів. Тем стрільби теж можна обрати, відштовхуючись від специфіки ведення бою або три, або шість пострілів на хвилину. Для обслуговування М109 паладін потрібно немало людей. Шестеро це два заряджальника і їхній помічник, звичайно ж, навідник, водій і командир. Максимальна швидкість, яку може розвивати цей монстр, 56 км на годину, а важить він майже 28 тонн. І це при тому, що М109 паладін має гусеничну базу. Звичайно, на полі бою це дає більше маневреності, але завдяки гусеницям можна практично безперешкодно пересуватися найрізноманітнішими ділянками фронту. Однак і мінуси теж є: швидко долати далекі дистанції не вийде. Потрібно буде чекати на спеціалізований транспорт, який зможе перевести цю установку. Та зазвичай такі сау використовують стаціонарно. І єдине пересування на лінії фронту, яке вони здійснюють, це зміна позиції після відпрацювання повору. От якраз із цим проблем не виникає жодних. Пеладін без вагань долає нахили у 30 градусів, насипи в 60, півметрова стіна це взагалі сміх. А ще така установка може подолати двометровий гріб. Як уже говорилося раніше, М109 Паладін можна модифікувати в залежності до потреб фронту. За наявності спеціального обладнання ця система може долати навіть водні перешкоди. Це не є чимось унікальним для машини на гусеничній базі, але не треба забувати, що в першу чергу це артилерія. І її технічні можливості дійсно вражають. Що найголовніше у всій цій історії, це дальність ураження паладіна. Так, це не найбільш далекобійна зброя. У нас є і потужні, цьому плані системи. Але треба розуміти, що 30 кілометрів це те, чого ми не мали раніше. Це те, що дасть нам можливість кришити ворога з безпечної дистанції. І усе це ми отримали завдяки стратегічному партнерству зі Сполученими Штатами. Відстань дає нам безпеку, якої до появи артилерійських систем наших союзників у нас не було. Росіяни зараз використовують тактику вогневого валу, порівняючи наші міста із землею. А уже потім ідуть на штурм, коли фактично від міст і селищ не залишається живого місця. Поставки західного озброєння дають нам шанс зупинити таке зухвале і жорстоке просування ворога нашою територією. Не менш важливим у цій ситуації є і технологічна начинка американської артилерії. Цифрова система управління вогнем чудово комбінується із баштою, яка обертається на 360 градусів. І при цьому комп'ютерні технології арти самі коригують кожен постріл, аналізують балістичні розрахунки, вносять поправки пов'язані з погодними умовами і визначають траєкторію польоту. Така зброя дуже потрібна для того, щоб вражати позиції росіян на лінії фронту. І, звичайно ж. Підтримувати вогнем наші піхотні війська, коли ті перейдуть до контрнаступальних дій. Маневреність і швидкість використання цієї зброї не можуть рівнятися із показниками радянських систем, якими користується російська армія. М 109 Паладін, приїхавши на позицію, буде готова до бою всього лише за 30 секунд. Це неймовірно швидко. Партнерство зі США показало, що у цьому протистоянні у цій війні Україна не одна. І чим більше таких систем буде на озброєнні нашої армії, тим швидше ми зможемо витіснити російських військових із нашої землі і деокупувати території, які захопили московити.